Збройні сили України, слава, гордість, міць країни захищають мир, свободу, служать рідному народу. Саме сьогодні, шостого грудня, наші військові відзначають свято День Збройних сил України. Тож давайте дізнаємося про наших захисників більше. До складу З С У входять різні війська: сухопутні, військово-морські сили, повітряні сили, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій, територіальна оборона. Сухопутні війська захищають нас на землі. До складу сухопутних військ входять різні роди військ. Це механізовані війська та танкові війська. Також до сухопутних військ входять ракетні війська, П П О і артилерія. Сухопутні війська мають різну техніку: танки, бойові машини піхоти, Б М П, зенітно-ракетні комплекси, броньовані машини. Одним з атрибутів військово-сухопутних військ є каска. Каска захищає голову військового від травмування та поранень під час вибухів. Також каска стримує кулі. Наші морські простори захищають військові кораблі. Разом вони складають військово-морський флот. Військових, які служать на флоті, називають моряками. Рядові військові носять головний убір без козирку з двома стрічками. А офіцери, це старші військові, носять кашкети. Також є повітряні війська, вони захищають нас в небі. Їхній транспорт – це літаки, гелікоптери. Погляньте на форму льотчика. Коли він сідає в кабіну літака, він надягає шолом.
А ще є десантно-штурмові війська. Військові в цих військах називаються десантниками. Десантно-штурмові війська перебувають у постійній бойовій готовності. Вони призначені діяти як повітряний десант, а також спроможні виконувати будь-яке завдання в різних умовах. Ми з вами розглянули лише деякі війська З С У. Їх ще є багато. А зараз пропоную вам дізнатися, що знаходиться в мішку. Це речі, які необхідні військовому. Бронежилет, шолом, гвинтівка, рація, бінокль, аптечка, ніж, граната, тушонка, військовий рюкзак, пістолет і військовий жетон. Ці всі речі служать не тільки для захисту самого військового, але й для захисту нашої батьківщини. Діти, давайте в цей святковий день подякуємо нашим воїнам. Подякуємо за можливість гратися, бути разом з родиною, жити у власному домі. Подякуємо за життя, за те, що маємо можливість вчитися і їсти смачну їжу. Справжнім захисником України може стати не кожна людина, а тільки та, що має відповідний характер і особливі навички та вміння. Військові З С У мужні, сильні, відважні, сміливі, віддані, витривалі, вольові, уважні.
Люблячі, турботливі, дбайливі. Наші Збройні сили України найкращі. Вони стоять на захисті країни, відважно, мужньо захищають нас, нашу Україну. Тож вшануймо цей святковий день всіх без винятку військових. І цей салют на честь хоробрих захисників України. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!